Вважається психологічно, що жінка – це безпека. От відверто скажу, вважається це безпека, і навіть ну, такий собі секрет, ну, в принципі, це секрет Полішинеля називається. І іноді, коли відбувається слідкування за там якоюсь людиною, яка підозрюється у якомусь злочині, то іноді працюють жінки. Працюють жінки по двоє, там, по троє. Ну, давайте так, от з моєї точки зору, психологічно, якщо я бачу, там, не знаю, там в парку гуляє там одна-дві жінки, я ніколи, ну, психологічно не запідозрюю їх в тому, що вони там можуть бути там працівниками, не знаю, там розвідки, контррозвідки, а хоча вони можуть бути. А особливо, якщо жінці дати камуфляж у вигляді дитячого візочка, все, на 100% будь-який чоловік, та ну, слухай, це жінка там з дитиною гуляє. І російська контррозвідка таким саме чином міркує. Вони розуміють, що жінки можуть використовуватися українськими спецслужбами для шпигування, для слідкування за якимись об'єктами, за якимись людьми, потім повідомляти Україні там певні дані і наносяться удари. Такі заходи іноді робляться превентивно. Давайте краще залякаємо, можливо, вона там щось розкаже. Якщо не розкаже, ми відпишемо безліч документів, що провели це називається осуществить профілактичне мероприятие. От ми профілактували і все, тепер ніхто там нічого робити не буде. Але це технологія роботи спецслужб. Всі повинні бути під підозрою.